Що українці хвалились нашим інтернетом за кордоном, який він швидкий та дешевий? Тепер епоха бідності закінчена. Відтепер інтернет стане дорожче в 10 разів. Ну, ми прямуємо в Європу. До європейських стандартів по податкам, по налогам, і тепер дійшла і хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Інстаграм, Ютуб та Фейсбук. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок. Справа до інтернету надійсь, хоч швидкість у нас залишиться українська ціни тепер будуть європейські. Якби це все заувальовано заупаковано в інформацію, що тепер нам потрібно нові технології, внідрять, щось там, додати якісь там нові провода, чи що для того, щоб інтернет був більш якісніший. Хоча куди його якісніше, коли ми бачимо, що в Європі, і скільки він коштує, і в Украї... в Європі про оптоволокно нічого не знали. Тобто, зрозуміло, що українського оптоволокна отак за глаза, для того, щоб всю Україну, якою так менше зараз стало, да, по кількості і по трафіку інтернету, який використовують, за глаза вистачало. І ціни, ну вони ж Заробляли якось до цього, вони ж там не доїдали хліб без крошок з пола. Якось жили, тобто цього вистачало. Взагалі, весело. Що ви про це думаєте? Ну, мені здається, от останнє, що в Україні залишалось, це дешевий інтернет, і швидкий, і якісний, і мобільний зв'язок дешевий, якісний. Якщо ще це жахнуть, уявіть, що буде з пенсіонерами, яких пенсія 4 тисячі гривень. Взагалі, що їм казати? Вообще, як їм жити? Зустрінемося в коментах, пишіть.